Привіт, я тільки що перевдягнулася, пообідала, і сьогодні ми їдемо у замок. Правда, потім зачіску треба буде зробити. І макіяжик. Погнали. Привіт! Зараз беру трошки тональника та наношу його під очі легким шаром таким, прям дуже-дуже легке. І беру рум'яна та наношу їх на щічки, на носик і на лобик, в принципі, як мій звичайний макіяжик. Ось. Але зовсім-зовсім легкий шар, щоб не було його багато. І ще трошки додаю більше на носика, щоб було таке, нібито мені холодно. В принципі, мені холодно. Ну, коротше, щоб був більш рожевенький. Беру мамин хайлайтер, бо свій я десь загубила у квартирі. Не знаю, де він. І у мами не дуже прямо такий хайлайтер, що як у мене видно з космосу, тому я додавала все більше і більше. Беру туш та накручую її, ой, промальовую вії. Ось внизу і в, на, на горі. Потім беру бальзам для губ, трошки наношу та кладу у сумочку теж мамину. Беру ще хайлайтер і наношу його на верх, над верхньою губою. Беру Juicy Bomb свій та на губки. Так, я вдяглась, привдяглась, макіяжик зробила. Я свій хайлайтер не можу знайти, боже, для мене це трагедія. Зачіска є ось така коса, як завжди. Ну, вії дуже гарні. Я взяла мамин хайлайтер той. Ну, в принципі, теж блищить, але мені треба більше хайлайтеру. Мені подобається, коли мій ніс і все це видно з космосу, просто як воно блистить і так далі. Але, в принципі, теж гарно. Я навіть не думала, що вийде такий милий, ніжний макіяж. Ну, а ми вже за пару хвилинок будемо виїжджати. Ну, я, як справжня дівчинка, так у мене кері на голові, я з собою взяла шапку, вушка котика, ще пов'язку, вона йшла під мій костюм, бо у нас зараз буде тепліше, але під вечір ми хочемо поїхати ще в одне місце, то треба вже шапочка. Ще в машину покладу з собою куртка. Ні, це не куртка. Пальто сіре у мене дуже гарне, потім побачите. І я поїду зараз у своєму костюмі та жилетці. Так, ми вийшли на вулицю. Я взяла свою пов'язку, таку жилетку сіру, сумочка мамина. Все готово.
Так, ну на даний момент ми підходимо вже до замку. Це жовтий був костел, а це замок. Вже я піднімаюсь по сходинках на перший поверх. Там у нас е, видадуть нам білети і все таке. Тут стоять такі вже, можна роздивитися, що тут так гарно. Ось. І я собі хочу такі шкарпетки. Отак гарно. Піднімаюсь вже на другий поверх, там, де починається вже така екскурсія без екскурсоводу. Е, ось. І перша кімната — це як спальня, мабуть, була для когось. Ну, я б не хотіла спати у такій спальні, де купу тварин таких висять. Лев стоїть, і це унітаз був. <clears throat> Стол, така форма. Знову від оленя ці медведика шкода. Ось там орел великий. А це става принцеси Сісі, це у неї плаття там. Мені дуже сподобалось, особливо плаття, дуже гарне. Це вистава зараз була у замку Кунін з принцеси Сісі, там була тільки що люстра гарна, а це, так розумію, або зала, або просто така ця. Тут я йду по червоній доріжці, прямо як принцеса. Це більярдний столик, але там стоїть їжа чомусь. Тут якісь шарфики, я не зрозуміла, що це, але дуже гарні. Це ще одна кімната, тут з срібла стояли речі, як чайник та чашки, а це кімната якоїсь принцеси. Я дуже хотіла сама у такій жити, бо усе дуже ніжно виглядає, дуже гарно так, прямо як для принцеси. Ну, а тут я. Це, мабуть, для зал для танців, для балу якогось. Ось тут квіти, дуже багато квітів у цьому замку, але у такого алергія на лілії погано. А сюди можна грошики кинути, але свої грошики я залишу краще собі. Ось тут купу портретів. А тут ми вийшли на маленький мостик, і тут видно парк, у котрий ми підемо. Ось такий він дуже гарний. Ось покажу вам трошки ще. Потім туди підемо, то покажу вам ближче. А це через мостик прийшла в костел, і тут показано речі священика та так далі. І йдемо на третій поверх, це вже як під кришею ми, під дахом. Це як чердак, але тут теж якась виставка зараз. Не дуже зрозуміла, що це, але, в принципі, гарно. Теж так. Ось тут маленькі віконечка, якась виставка. Я не зрозуміла, що це за виставка, але дуже гарно. Тут схоже, що різні книжки та такі штучки якісь.
листи, інформація про цей замок Кунін. Ось. Ось такий він. Це принцеса Сісі, до речі. Ось. Ну, тут ми вже переходимо в іншу кімнату, котра є на горищі, і спускаємось униз, бо тут дуже холодно. Ми змерзли і йдемо нижче. До речі, на кожному ось такому переході зі сходинок на сходинки стоять квіти, обов'язково, от бачите. Ось. І знову квіти. Переходимо ще нижче, вже на останній, здається, поверх. То у нас там вже стояли десь квіти, такі більш осінні, чи будуть стояти. А тут я, до речі. А, ось стоять тут квіти, такі осінні тематика. А в Новий рік, мабуть, ялинка стоїть тут. <laughs> Ось, дуже гарно, мені сподобалось, люстра теж гарна. Ну, а тут ми йдемо в парк, тут якісь речі, вони вже, схоже, як, ну, недавніх часів, а тут можна полежати.
Що це я?
Хоча ні, тут лежати краще не треба. Ось, ну, раз, два, три, ми у парку. Ось там теж ліжко, каштани, вже все сипеться. Я, до речі, назбирала каштанів трошки. Ось так гарний такий великий парк. Ми увесь не пройшли, але шматочок вам покажу. А це сам замок. Він дуже великий. Усе, на жаль, вам я не зняла усередині, але у кінці будуть якісь фотки, то може ще щось побачите. І там вистава роз трошки є маленька. Ось такий великий замок Кунін, а жовтий – це костел. Ось тут я їм булочку, бо дуже проголодалась. Просто дуже хотіла вже їсти. О. Тут поправляю свою шапочку, звісно, що знову їм цю булочку. <laughs> Ось. Ну а тут я просто як якийсь принц з мечем, принцеса з мечем, не знаю, замість булки. Ну а тут я просто ходжу і роздивляюся усе.
Будь здорова.
На даний момент я вже виходжу з території замку Куніна, вже йду потрошки на виход, тут така тропинка гарна, мені дуже сподобалося тут, раджу сюди прийти. Тут ще є, до речі, ресторанчик внизу, але туди ми не йшли, бо там якесь весілля. І тут я вже їду додому, ну, не додому, а ще в одне місце і покидаю Кунін, цей замок. Тут ще у нас сонечко і бам! Тут же у нас дощ іде, холодно, ну, круто. Всім привіт! Ми зараз приїхали тут на дачу. Я вже вдягла своє пальто, шапочку. У нас дуже холодно, зараз підемо у хатинку щось їсти, мабуть. Ось, ну а потім у кінці, мабуть, або я не знаю, як я це буду монтувати, хто це буде монтувати, тому удачі. Я бажаю собі удачі. І, в принципі, сьогодні дуже була гарна прогулянка, мені сподобалось. Зараз вже холодно, відео буду, буде вже закінчуватись потроху. Ну, ще поїм, може щось ще покажу. А у кінці будуть фотки з замку або десь у початку відео. Ще сьогодні ми були у Новому Гічині. Це одне місце у Чехії. Не знаю, я про нього дуже часто чула. Ще є старий, старий Гічин. Ну, але ми були у новому. Зараз трошки покажу дачу. <clears throat> Зараз пасмурно, то не знаю, чи ви добре щось побачите. Я вже йду. У мене взагалі зелений костюм, але мені здається, що на камері він трошки блакитний. <laughs> Тут ще є кішечка десь, Кікі. Але я не знаю, де вона. Кудись побігла. Тут во у мене дом, будиночок феї. Феї стоять. Це все я робила, але трошки вікна дощом позмивала. А тут у неї така кулька з гілочок, а тут, правда, це ліхтарик і сюди вода набралася. Бачите, у нас дуже сильний вітер. Ось. Якщо прийде Кікі, ця кішечка, я її вам покажу. Так, покажу де- декілька фоток. Це Кікі, і я її дуже сильно люблю, прямо як Керрі. Тут у сусідки начебто дерево впало, чи це його так обгризли. Тут я вчора листя збирала. Тут стоїть батут та велосипеди, але влітку тут стоїть басейн. Ще тут у нас, це, це по типу не наша дача, а й наша. Тут ми збираємо воду з дощу. Тут мама саджала квіточки. Garden Lover. Мама обожнює просто квіточки. Так, ну а я ходжу, шукаю Кікі. Бо, по-перше, коли приїжджаю на дачу, постійно її шукаю. По-друге, де вона? Холодно, я переживаю за неї. Хоча вона так змінилась. Вона коли була поменше, то була така маленька, а зараз вже така тяжка, мишей навіть носить, правда? М, типу, Настя, це логічно те, що коли вона була маленька, вона була маленька та не тяжка, а зараз вона стала старшою тінейджеркою та вже тяжка. Це логіка. Ну, що хочете, на вулиці кішка живе. Ось, а ще е, вона ж, звісно, що стала більш тяжкою та не так часто ввечері приходить сюди, бо ходить ловити мишей. Вона навіть знає одне місце, де їх можна спіймати. Ось так. Ну, а це моє улюблене дерево. Я сюди дуже часто влітку заладжу. Я тут взагалі сиджу, але зараз я просто стою. Навіть ногу ось так можу поставити. Тут кущі, а так зазвичай я тут сиджу, тут іноді Кікі сидить. Ось. Ну, так. А там я згрібала листя, але ось за сьогодні вже знову нападало. Один, два, три. Уй! Я тут повсюди ходжу, шукаю Кікі. Ще не вечеряла, але я вкрала трошки у мами тут печиво. Шоколад цей не дуже люблю, але цей бисквит та желешку всередині обожнюю.
Я вже майже з'їла печиво. Тут у нас пеньочок, дивіться, це желешка від цього печива. Тут у нас лісні горіхи. Тут я не знаю, це не яблуко, якщо що.
We are not an apple.
Тут кабачки, але їм щось поганенько. А тут малина росте. Обожнюю це печиво. Головне мамі не казати. Бо до вечері взагалі не їсти солодке. Може бути погано, так я я пішла шукати Кікі, бо у нас вже трошки моросить. Так, йду шукати Кікі, вилізла на дерево, видивляюся її, дивлюся під кущі, повсюди кричу, де вона. Ой, не знаю, ну, прийде. Наразі дивимось фільм, як там фоткають тваринок і вчать дітей фоткати їх. Ось. Там була Кікі, до речі, а там ми її запускали, і вже вона вон на, на ліжку топчеться, просить у всіх: дайте їжі, дайте, будь ласочка. А тут я знову їм печиво. Ням-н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 ям. Вибачте, якщо комусь це не подобається, але, ну, таке вже. Да, виглядаю я, звісно, як свинька якась. Ай, ну, що поробиш, що поробиш. Отак. Отут Кікі лежить у мене, розслабляється. Я знаю, що вона у вас перевернута, але вона дуже рада, що я приїхала. Ось це сижу її глажу. Разом дивимось фільм, вона язик показує. Ну, ось це наша Кікі. Ось тут же вона вже засинає на моїх ніжках. Ну, в принципі, як завжди. Отак. Ну, це вся наша Кікі. Спить, їсть і любить, щоб її гладили. В принципі, як усі кішки. А тут же вона втекла, лягла на підлогу. Вже збираємось їхати додому. Тут ми їдемо вже додому, я знаю, темно. Тут ми вже на половині дороги, не знаю, мабуть, чи більше. Ну, до зустрічі. Всім привіт! Я вже приїхала додому, вже вечір, не знаю скільки годин, якщо покажу. Здається, зараз двадцять один двадцять два. Ми приїхали, я вже перевдягнулася. Зараз буду чистити зубки та умиватися, вмиватися. Зазвичай я на вихідних роблю собі ще скінкер, якісь, о, ну, кремами обличчя мажу так далі. Але сьогодні просто вмиюся. Добре дуже вмиюсь, бо багато де гуляла і не мажу кремом руки, бо вони сухі. Так обличчя не буду не мастити кремом, не, не буду навіть робити масаж собі обличчя, <laughs> як зазвичай це роблю. Ну, давайте. Чищу я зуби з такою щіткою від Philips Sonicare.
Я була, до речі, у Канаді, і ці щітки у мене з мамою, вони однакові. Правда, у мене тут наліпка. Вони з Канади. Ми тільки міняємо насадку, у нас ще до них є, щоб ці насадки дезінфек... дезінфікувати та на зарядку ставити. У мене ось така з квіточкою я наліпила та буковку Ну. Ще беру пасту від Sun... Nature Sunshine. Називається Sunshine Bright. Беру таку. Відкриваємо і наношу сюди. Ось. Я буду чистити зуби, може щось вам озвучу або не озвучу, ну, як захочу. Якщо ви трошки чуєте якийсь зуд зараз, то це не комар, це просто моя щітка так працює з таким звуком. Ну, мені дуже сподобалась сьогодні прогулянка. Я прочищаю ці зуби свої дуже добре, потім ще вмиваюсь пінкою. Зуби прочищаю я десь максимум дві хвилини або хвилину та тридцять секунд. Ось, ну, десь так приблизно. Та вмиваюся, роблю собі скінкер, але не часто, бо в мене ще молода шкіра, мені це не треба, але так зазвичай я беру в вихідні або після душу, якісь кремчиками мазюкаюсь і так далі. Так зазвичай просто вмиваюся, чищу зуби, тут ще якийсь шоколад у мене. <clears throat> Ну, я, в принципі, як завжди, вмиваюсь, чищу зуби та усе на цьому закінчується. Ось. Ну, або йду в душ ще і так далі. До речі, зацініть мої вуха. Зацініть, точніше. Ну, а тепер будемо вмиватись. У мене є ось такий спонжик. У мене ще був спонжик, вдягався так на ручку трошки, ну, тільки на пальчики. Я їм милася, але він вже трошки воняв. Ще в мене ось така пінка, обожнюю її. Це Pur Algue, мабуть, щось французькою написано. Дуже люблю цю пінку. Мені я просила це минулий рік від Святого Миколая, мені здається. Ну, я дуже хотіла цю пінку і я її отримала. Ось так. Я була з макіяжем, по-перше. По-друге, я гуляла в місті, на вулиці, була з кішкою. Коротше, купу де, тому треба дуже добре вмитися. Ця пінка мені в цьому допомагає. Видавлюю її небагато, тому вона у мене збереглась на цілий рік. Так, ще трошки можна. О.
Так. І я собі зазвичай ось так наношу її трошки, розподіляю і вмиваю такими рухами, нібито хочу вичистити звідти щось. В принципі, я і хочу вичистити. До речі, зацініть мою піжамку, вже новий рік у мене. <laughs> Гімнастика. У мене і тапці вже новорічні, майже теплі, бо прохолодно трошки в домі. А мені хочеться, щоб було тепло. Ну, а піжамка просто з довгим рукавом я хотіла. Щічки змиваємо макіяж також. Бачите, який. Ну, ну з ким не буває. Тепер його треба мити. Ну як так можна було? Так, я трошки додала пінки, бо у мене все на землі залишилось. Ще раз промию лобик. А якщо цей спонжик падає, його треба промити. Я вимиваю макіяж під очима дуже обережно, бо тут тонка кожа, та щоб в око не тицнуть. Хоча потім треба ще й стрілочки, ой, вії вимити. Тут теж в мене. Ось тут складочки, теж треба їх промити. Ну і друге, другу сторону. Потім ще в мене є вмивачка, ну точніше це мамина. Я її змию повністю вже макіяж і обережно спробую змити вії. Вони не змиваються нормально, бо нема, немає вже пінки. Грязна вода ще. Так, ну і кладемо це сохнути. Ну, а нам треба це змити. Відкриваємо водичку. Добре. Бачите, у мене залишилось трошки туш. Навіть змила трошки пальцем. Її нам треба змити повністю. Зараз візьму вмивачку свою, мамину. Ось така вмивачка Bremani Care. Я беру ватний спонжик і так хоп.
Так, і готово. Багато не треба, бо воно і так дуже добре зчищає все. І взагалі це не вмивачка, а, здається, тонер, тонік. Ось. І треба нам це змити. Робимо так. Тут у нас велике дзеркало просто є. Ось так. Під очима дуже обережно це треба, бо тут шоколад. Бо воно може пекти, мабуть. Трошки грязнувато вже. І обережно вії треба витерти. І під віями дуже обережно, щоб не тиснуть в око. Так. Так, ну, во, змилось. Усе. Так, ну, я вже зняла пов'язку, вмилася, тут же сиджу у своєму ліжечку. А може, якось зроблю відео скінкер і так далі. О, я ось влягаю спати. У мене тут багато моїх друзів сидить. Ось. Ну, а вам хочу показати крема мої для рук. Ось такий просто крем для рук. Golden Manuka. Не знаю. О, від Rossmann. Ось. Це я не купувала, мені дарували. Що в мене є набор такий? Це крем і бальзам для кутикули. Крем Body Collection England. Схоже, це не тільки. А, ні, Hand Cream. Це для рук. Це Indulge якийсь. Не вмію читати. До речі, не тестується на тваринах. Це добре. І до нього йде Cuticle Balm. Кутикула. Ой, бальзам для кутикули. Зараз покажу. Мені дуже подобається, як він пахне. Такий жовтенький. Він у мене вже рік, але я його потрошки використовую раз на тиждень. І цей крем, він білий, він мені дуже подобається, як пахне. Але сьогодні використаємо ось цей, бо я не планую мазати кутикулу. В принципі, не обов'язково, але я так завжди роблю, тому мажемо ось такий крем. Ой, цей пахне теж дуже смачно, якоюсь цукерочкою трошки. Хоча ні, навряд чи. Так, і розмазую ось так. Трошки багато, правда, взяла, але нічого страшного.
Так. Можна трошки протягнути цей крем. Боже, я як, як інфлюенсерша якась. Я, не думайте, це не реклама, я просто показую, чим користуюсь. Наразі я сплю під одним одіялом та ще одним. Біля мене тут сидять мої завжди друзі. Ось ці три. Зараз посадимо. Я їх кожного з них ось так чмокаю. Поклала. Поклала теж і теж кладу. Тут у мене так світиться, тут теж, в принципі, я їх не вмикаю зазвичай, але ось ці так часто вмикаю. Цього теж. Це мій найулюбленіший Мікі. Це яблучко, його брат і пес Патрон. Ще Лілі. І просто кішка. А, і сьогодні біля мене спить яблучко. Так. Ну, усім дякую за перегляд. Сподіваюся, що вам сподобався теж замок, як він, Кунін. І хто був теж на виставці цієї принцеси Сісі, або взагалі просто був у Куніні, то ставте лайк. А якщо ви у Чехії, то рекомендую відвідайте замок Кунін, дуже сподобається. Дуже гарно. Ну, дякую за перегляд, до зустрічі, бувайте. Величезне дякую за перегляд, ну і дивіться фотки.